Шановні глядачі та підписники, усім привіт! Якщо ви ще не підписані на канал Zeep, підписуйтесь, тисніть дзвоник та дивіться відео до кінця. Адже в цьому відео проведемо розіграш подарунку. Сьогодні відео порівняння двох дронів-оприскувачів XAG і DJI. Дрони демонстровано під час 10-ї ювілейної виставки демонстрації сільськогосподарської техніки «Битва агротитанів 2023». Пишіть в коментарях, чи був у вас досвід експлуатації дронів-оприскувачів у себе на полях. Якщо так, які враження від використання? І які труднощі виникали при роботі з дронами? Поговорили, а тепер подивимось.
Група компанії Drone.ua. Сьогодні ми презентуємо найбільший дрон в Україні, який є взагалі в наявності. Це бренду XAG P-100. Ємність баку на 40 літрів, максимальна продуктивність до 35 гектарів на годину. За зміну відпрацьовує до 250 гектарів з нормою там 8 літрів, 9 літрів на гектар. І давайте одразу продемонструємо і подивимося його роботу в польоті. І давайте проговоримо коротенько. Максимальна швидкість 13,8 метрів на секундочку. Ємність баку, як я повторюю, 40 літрів на гектар. Також є елемент інтелектуальної системи, які дозволяють обходити перешкоду в автоматичному режимі. Якщо там виявляємо, якщо ми не заміряли перешкоду, він також дрон виявляє сам, обходить сам. Є радари на копію рельєфу, є радари на висоту, є радари також зверху там, на перешкоду і спереду на перешкоду.
Є можливість регулювання каплі розпилення?
Так, все працює з звичайного смартфону, телефону. Можемо регулювати каплю від 50 мікрон до 555.
Мінімальна доза, яку можете внести на гектар.
Там 1,5 літри на гектар взагалі.
Півтора чистий концентрат вносили.
Так, десикацію відпрацьовували чистим препаратом.
Поділіться в коментарях, чи зіштовхуєтесь ви з такою проблемою, як опіки культури через ультрамалу дозу внесення. У цьому відео вже піднімалось це питання. Переходьте та переглядайте.
Результат, відповідно, ви розумієте, да? Внесення чистого препарата, кількість води і за зміну один агрегат, який такий закриє гектарів.
До 250 гектарів закривали.
Це який світловий день з по?
12 годин.
Знаю, на попередніх битвах агротитанів останнього разу, коли був мирний час, в Полтаві ми вносили десикат, ну, прекрасно спрацював, при тому всьому, що була молочна кукуруза, за 2 неділі він його досушив, ми показували комбайни. І це все було зроблено дронами.
Умови розіграшу прості. Лишайте коментар до цього відео та підписуйтесь на канал Zeep. Зверніть увагу, що підписки мають бути відкритими, щоб ми змогли перевірити, чи виконані всі вимоги. Автор найцікавішого коментаря отримає подарунок. Найцікавіший коментар визначатиметься кількістю вподобайок на цей коментар. За 3 тижні ми визначимо переможця і оголосимо щасливчика.
Хлопці з компанії «Ганновер», що ви скажете, яка різниця у вас по дронах? Що не так, як в цих хлопців?
Дивіться, у нас теж чудовий кінь, якому води майже не потрібно. В нас система дещо відрізняється, а саме по навігації тут дещо інша система, інший тип роботи, але також потрібно відбивати координати поля і потім працювати по цим координатам. На даному агрегаті нашому, це DJI T-30, ви, можливо, помітили, можливо, зараз в роботі помітите, він має 6 пар гвинтів, тобто це дозволяє йому бути більш стійким в повітрі і також має велику пробивну силу, що доставляє поживні речовини, да, чи десикант, чи що вам потрібно внести, доставляє аж до самого низу рослини. І це дуже гарна перевага, коли з дроном щось трапляється, таке інколи буває, він може зловити якусь гілочку, там ще щось зловити, і на наших п'яти, наприклад, лопастях він може добратися до точки, да, де ви його запускали, ви можете безпечно його посадити. А в разі, якщо пар лопастей менше, да, то якби не завжди тоді виходить посадити.
Не підходьте, будь ласка, близько до дрона, не дай Бог гайне. І від людей подальше, щоб ми зрозуміли. Якось, можливо, лопасті відключаються дистанційно, такого ще немає, не придумали?
Дистанційно, якщо лопасті ми відключимо, то <laughs> тоді він приземлиться.
Ні, можливо, диференційовано, через один.
Ні, такого немає.
<laughs>
Тут, в принципі, потреби такої немає, так відключати. Висота польоту над культурою – це 3,5-3 метри. Ця висота, вона регулюється, тобто, в принципі, її можна ставити більшу, меншу можна ставити, але зазвичай робоча висота – це 3,5-3 метра над культурою.
Не приближайтесь ближче, будь ласка. Ширина захвату яка буде?
Ширина захвату 8 метрів, це при такій висоті.
При висоті 3,5, так?
При висоті, да, 3,5, але знову ж таки можна висоту регулювати, відповідно ширина захвату тоді збільшиться, якщо буде вище знаходитися дрон.
Зрозуміло. І обмеження по швидкості вітра яке?
По швидкості вітру це вже на розсуд якби агроному, да, але взагалі,
Ні, заявлено від виробника.
7 метрів на секунду – це та швидкість, при якій вже не бажано літати, тобто краще менша швидкість. Також, дивіться, прошу звернути увагу, що в даної моделі, коли потрапляє радіоелектронна боротьба, да, що зараз на всіх полях присутня, то він зависає і потім пілот має можливість його доставити в точку, де він його запускав, а не дрон хаотично летить чи хаотично веде якось себе. Це якби велика проблема з багатьма іншими дронами.
Підсумовуючи, який дрон обрали б ви? З 4 парами лопатей чи з 6? Пишіть в коментарях. Традиційно, яке порівняння і якої техніки ви хотіли б побачити в наступних випусках агропорівняння? Підписуйтесь на канал Zeep, тисніть вподобайку та будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою і все буде Агро Україна!